Усі автівки швидкої допомоги в Україні до кінця 2014 року будуть із GPS-навігаторами. Чиновники кажуть, це допоможе власне водіям швидше знаходити потрібну адресу, а психологи ж до таких пристроїв ставляться з пересторогою. Користь та шкідливість GPS-навігаторів перевіряла Юлія Волкова.
Тривале користування GPS-пристроєм шкодить водіям, запевняє психотерапевт Віктор Гречановський.
Длительное пользование, ну как любой предмет, да, он разучивает человека какой-то ориентации. И когда эта часть мозга, да, отвечающая за ориентацию, отдается прибору GPS, она может утрачивать свою функцию, но в некотором смысле атрофироваться.
Аби цього не сталося, Віктор радить періодично вимикати пристрій та намагатися самому зорієнтуватися на місцевості. Таксиста Артура слова психолога не лякають. У сфері транспортного обслуговування він усього півроку і без дорожнього гаджету не уявляє своєї роботи.
Навигатор помогает все равно, даже не зная города, можно добраться до какого-то адреса. Без навигатора было бы намного сложнее.
Олег, водій швидкої допомоги, звик покладатися лише на власні сили. У GPS-навігаторі особливої необхідності не бачить.
Я без навигатора пока справляюсь. Ну, все-таки 23 года на скорой.
Олена взагалі нещодавно відмовилась від пристрою, хоча користувалася ним кілька років. Дівчина каже, GPS-навігатор частенько не туди заводив її.
Он действительно плохо работает, и нет необходимости в том, чтобы ездить не туда, куда он нас ведет.
Продавці GPS-навігаторів на такі слова реагують коротко. Проблема не в пристрої. Якщо хочете, щоб навігатор завжди вказував правильний шлях, регулярно оновлюйте програму.
Его достаточно просто будет подключить к компьютеру раз в полгода, раз в год. Сами знаете, что у нас не сильно часто переименовывают улицы. И обновить в два клика мышки.
А слова психолога про негативний вплив пристрою на мозок взагалі відмовились коментувати. Тож користуватися чи ні GPS-навігатором – вибір за вами. Головне – знати міру і періодично вмикати голову.